П'ють більше води, ховаються від сонця та гуляють біля водоймищ. Так дніпряни рятуються від задухи. Температурні показники цього тижня надвисокі. Нині на вулиці тридцять чотири градуси. І це лише у затінку. Від спеки потерпає Аліна. Розповідає, в таку погоду на вулиці перебувати майже не може. Одразу стає погано.
Ось буквально вчора мені стало погано, паморочилась голова, була слабкість, ну це жах якийсь. І ось постійно зі мною пляшка води та серветки, щоб якось облегшити собі життя.
А от деякі дніпряни задухи не бояться і навіть діляться власними лайфхаками, як пережити спекотну погоду.
Холодную водичку как раз пить нельзя, потому что заболеть можно.
Холодну водичку якраз пити не треба, бо можна захворіти.
Головной убор однозначно надо. Ну, я же говорю, больше принимать водных процедур.
Капелюх однозначно потрібен. І більше приймати водних процедур.
Ношу білу сорочку, і мені дуже комфортно і гармонійно з природою.
Зі спекою не справляюсь. Вмикаю в машині кондиціонер і, мабуть, це все. На жаль.
Знаєте, можливо,
Може, лимонад, але він діє, поки ти його п'єш, не більше.
Коли стовпчики термометру зашкалюють, дуже легко отримати перегрів, кажуть лікарі. Одразу порушується робота серцево-судинної системи і, як наслідок, запаморочення, втрата свідомості та навіть порушення рухових функцій.
Особливо це небезпечно для маленьких дітей, які дуже негативно реагують на перегрів, та для людей похилого віку або людей з такими захворюваннями, як гіпертонічна хвороба, інсульт, інсульт або інфаркт в анамнезі, і для людей з цукровим діабетом і онкохворих.
Аби уникнути теплового удару та знизити вплив спекотної погоди на здоров'я, лікарка радить не перебувати на сонці з десятої до шістнадцятої години, а ще завжди мати при собі капелюх.
І головне – це постійно вживати достатню кількість рідини. Тобто, якщо вам потрібно вийти на вулицю у спеку, то у вас з собою повинна бути пляшка води. Ну, вона не обов'язково повинна бути холодна, просто вода, яку ви регулярно вживаєте.
тридцять п'ять градусів тепла для цього літа поки що рекордна температура, кажуть метеорологи. Заспокоюють, вже за декілька днів позначки підуть на спад.
Завтра, післязавтра пройдуть грозові дощі і так температура трошки зниж- знижиться. Вночі до сімнадцяти-двадцяти градусів, а вдень двадцять шість двадцять вісім.
Така спека, кажуть синоптики, цього місяця не лише у Дніпрі. Температурні рекорди по всьому світу. Ба більше, третє липня офіційно визнали найспекотнішим днем на землі. Середній показник на планеті тоді перевищив сімнадцять градусів за Цельсієм. Це абсолютний рекорд за всю історію спостережень. Катерина Нічик, Сергій Озеров та Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.